Було дуже гучно. Жителі повідомляють про численні вибухи, про атаку дронів. Місцева влада написала про масовану атаку безпілотників, а пабліки припускають, що було, що Б П Л А атакували, а, господи, автоку, а, атакувало Новолипецький металургійний комбінат. Пробачте, щось я сьогодні заговорююся. І губернатор області повідомив, що в кількох районах Липецька зникла електрика.
Ну, а е, К М Д А офіційно оприлюднило анонс того, що мер Києва Віталій Кличко також їде на Мюнхенську конференцію з безпеки, яка відбудеться з чотирнадцятого, нагадаю, по двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Що? Так.
І також має ще отримати премію у Брюсселі
Угу.
двадцятого лютого. Ну, цікаво, ми будемо стежити, ну, цікаво, цікаво, ну, дуже сильно цікаво, що буде на Мюнхенській конференції, тому що, можливо, там хоч щось трішки стане більш зрозуміліше.
Конфер... З Мюнхенської щось нам покажуть, якийсь, не знаю, план в кулуарах. Вже, знаєш, все ж таки політичні плітки, які відбуваються в кулуарах, воно просочується в засоби масової інформації, і не тільки в засоби масової інформації, а те, що просочилося, знаєш, як кажуть, те, що знає троє, те знає весь світ.